Вітаю, шановні, мене звати Карина, я графічний дизайнер, маркетолог, ретушер, фотограф і ще, ще, ще багато іншого. І нарешті я буду з вами ділитися своїми знаннями та допомагати не лише в Інстаграмі та Тіктоці, але і на Ютубі. Ви не просили, а я зробила. Ведення свого каналу я розпочинаю з рубрики консультації, ребрендингу, оцінювання, називайте як хочете. Я ще не вирішила, як я це назову, але ви вже знаєте за назвою відео. В чому суть? Ви мені надсилаєте свої дизайни. Це може бути логотип, візитки, банери, постери, сертифікати, якась інша друкована продукція. Або це може бути оцінювання вашої стрічки в Інстаграм, вашого профілю, ведення історій. Тобто все, що пов'язане з фотографіями і з графічним дизайном. Я, в свою чергу, роблю оцінювання, критику, ребрендинг та все інше. Тобто ви можете мені там надіслати логотип, і ми його видозмінимо, або щось додамо, або якщо все буде круто, я вам скажу: чувак, ну ти крут, йди тим шляхом, яким ти йшов. Або додам якісь дрібні поради для того, щоб ще більше покращити рівень свій. Можливо, ви мастер манікюру, у вас є свої візитки, а можливо, ви фотограф, ви намагаєтесь компонувати свою стрічку в Інстаграм, можливо, ви просто інстаблогер або початківець, можливо, ви тільки заснували свій бренд і у вас є логотип, але ви не знаєте, наскільки він успішний, наскільки він відтілює цінності бренду, наскільки він буде чіпляти клієнтів і привертати увагу. На всі ці питання відповім вам я і абсолютно безкоштовно. Тож, сьогодні ми з вами розберемо дизайн візитки бровистки Анастасії та дизайн подарункового сертифікату. Окей, почнемо з візитки. Я одразу вам скажу, що це дуже погано. І зараз поясню чому. Заходимо в Google і пишемо «візитка бровіста». Заходимо в картинки. І що ми з вами бачимо? Перші фото – це в нас візитки з оком та бровами. Око та брови. Око та брови. Око та брови. Тут, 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 тут. Так, вони різні, різноманітні, але всюди око, брови, вії. І виглядають вони всі однаково. Єдине, що привернуло мою увагу, це даний варіант, через те, що тут доволі цікаве око, але текст, його розміщення, взагалі композиційні рішення, сам шрифт, фон тексту, е, ну, таке не дуже гарне, скажімо так. Я бачу тут російський номер, в принципі, це говорить саме за себе, вибачте. <laughs> Що ж, тому, який висновок ми можемо зробити? Повертаємося до нашої візитки, прибираємо очі та брови. Прибираємо. Є інші способи, як показати на візитці, що вона саме бровистка. Ми вже бачимо, що тут написано Eyebrow and Eyelash Master. Проте <laughs> нам вже, в принципі, цього напису достатньо, розумієте? Окей, давайте е, забудемо про очі та брови і подивимось в цілому на оформлення візитки. Що тут гарно? По-перше, мені, в принципі, подобається логотип. Логотип непоганий, видно, не дуже гарно, але, в принципі, тонкі лінії символізують б'юті-сферу, дуже добре підходить. Не бачу, яким шрифтом написано прізвище та ім'я дівчини, але все одно, начебто, на перший погляд, непогано. Кольори мені також, в принципі, подобаються щодо б'юті-сфери, такий ніжно-рожевий, непогано. Що мені не подобається? По-перше, в нас дизайнер переплутав пошту і Фейсбук. Мабуть, тут трішки треба місцями поміняти було. Бува таке. Щоб подібного не допускати, просіть сторонніх людей переглядати ваші матеріали, щоб вони дивилися на помилки саме орфографічні, або ось такі, як тут, як тут просто переплутали Фейсбук з а, поштою. Це не критична помилка, але якщо її знаходять на етапі дизайну, або хоча б подачі до друку. Але ця візитка вже, на жаль, роздрукована і не в одному екземплярі, тож це погано. Далі я бачу не дуже гарне вирівнювання від назви Фейсбуку до адреси. Тобто ми бачимо ось тут пусте місце. Тобто тут йде рівна лінія, тут йде лінія нерівна. Далі, я рекомендую все ж таки позбуватися вже цих іконок. Тобто те, що в нас є номер телефону, не обов'язково пихати цю трубку, бо і так зрозуміло, що це номер телефону, але все ж таки, якщо є така потреба, якщо дуже хочеться, то окей. Мені не подобається, що самі іконки, вони дуже щільно прилягають до цього кругу. Хотілося б трошки далі. Трошки більше простору, щоб воно, ну, тут на трубці видно, начебто воно вже прям, ну, прям вже отут от упирається. Або коло трошки більше, хоча б, ну, більше буде вже також не дуже гарно дивитися. Коротше, іконочки трошки менше можна зробити. Потім не зрозуміла ось ця лінія, чому вона Пунктиром з кружечків створена. Можливо, то не кружечки. Ну, здалечку начебто кружечки, коли приближаєш, не зрозуміло. Яка була ціль цієї лінії? Зробити її саме пунктиром з кружечками. Тобто це відсилка до наших іконок круглих, можливо, до очей, або, або, до, або більше не бачу. Не бачу причин робити саме пунктирну лінію тут. Тим паче у нас є логотип, в якого дуже гарні тонкі лінії є. І було б круто отут от продублювати таку ж саму лінію, як на логотипі, воно б перекликалося один з одним, ну, було б краще. Що я пропоную? Я просто ось дивлюся на прізвище дівчини Новікова, і я бачу тут дві букви О. І в мене є просто неймовірна ідея. Давайте ми спробуємо з вами зробити логотип. Ми зараз з вами переробимо цю візитку, і я вам казала, що можна якось замінити картинку бровей та очей, і я пропоную впровадити їх саме в логотип. Тобто, і за логотипом буде зрозуміло, хто це, того що за цим логотипом зараз, ну, не зрозуміло, що це за майстер. Просто Новікова Анастасія, хто ти? Ти хто? Хто я? Я знаю один чудовий шрифт. Давайте напишемо Новікова Анастасія. Перевіряємо Новікова Анастасія. Начебто без помилок. Так. І ми беремо шрифт такий ось цей. Назву шрифту ви бачите зараз на екрані. Що я пропоную зробити? Переводимо наш шрифт у криві, розгруповуємо. І а, я хочу з літер О зробити брови. Як ми це робимо? Ми беремо прямокутник, і десь вони будуть, мабуть, ось такі. Зараз подивимось, може поправимо пізніше. Так, і вирізаємо. Ось так. Далі обираємо, робимо ось такий профіль нашої брови. І ось цю брів ми трансформуємо та перевертаємо в інший бік. Дивіться. Тобто, що ми з вами зробили? Ми літери О перетворили на дві брови. За бажанням можна кінчик брови закруглити тут трошечки, щоб вона не була така обрублена, але то робити не обов'язково, тому що такі брови в нас також існують, і гострий кут буде перекликатися з іншими елементами даного шрифта. Ну а знизу можна додати спеціалізацію нашого майстра. Ось таким чином я додала спеціалізацію майстра, замінила end між бровистом та, як це українською, людиною, яка робить вії. <laughs> End замінила знаком.
бо в нашому оригіналі було просто and. І взяла шрифт, який буде не такий декоративний, як у нас в основну, в основній частині логотипу, на більш простий. Далі, ось це вже може виглядати як одна сторона візитки. Давайте створимо місце, де ми будемо її робити. Я створила дві монтажні області, це одна один бік, друга зворотній бік. Згрупуємо наш логотип і десь вирівняємо по центру. І десь приблизно ось так буде виглядати один бік нашої візитки. Тобто він буде не перегружений, ми не будемо пихати усі картинки, усі контакти, адресу, логотип, спеціалізацію майстру, все на один бік нашого. У нас є ось така презентаційна, скажімо, обкладинка нашої візитки. Я не знаю, що на зворотньому боці цієї візитки, але я пропоную додати ку ар-код, того що це, по-перше, дуже зручно. Ми можемо за ку ар-кодом одразу переходити, наприклад, в Instagram, якщо це, наскільки я знаю, основна сторінка. Також я не розумію, наша тут пошта, для чого вона потрібна бровисту, але ну, якщо дуже потрібно, то ок, але залишати мільярд контактів не обов'язково. Тобто я би пошту прибрала, але якщо вона потрібна для, можливо, для якогось співробітництва з кимось, то окей, чому б ні. Але є номер телефону, є Instagram і є Фейсбук навіть. Тож, ну я не знаю, я б або, або пошту, або Фейсбук прибрала би. Скоріше за все, пошту. Ну окей, давайте зробимо іншу сторону. Я підготувала ку ар-код, як він може виглядати. Оскільки це ку ар-код для Інстаграму, його можна безкоштовно згенерувати на там, будь-якому сайті, там перше, друге посилання. Я замість того, щоб тулити в центр картинку, іконку Інстаграму, я ось ці квадратики, які по трьох кутках цього ку ар-коду, зробила у вигляді іконки Інстаграму. Ось. Якщо хочете, можете перевірити, що приховано під цим саме ку ар-кодом, і напишіть в коментарях, що там. <laughs> Так, розміщаємо ку ар-код. І зараз я перепишу всю інформацію, яка була на візитці, а для вас це буде секунда. І так, я прибрала пошту, за бажанням її можна буде повернути, але вона, вона просто ще занадто довга, вона тут так красиво буде виглядати. Я б не, я б не додавала сюди пошту. Або можна, якщо, ну, ну ні, я б її не додавала. Що я зробила? Я максимально спростила дизайн візитки, того що мінімалізм наше все.
Тим паче у нас б'юті-сфера, хочеться якої, якихось тонкощів, ніжності. Замінила іконки, прибрала ось ці кружки, які тільки перевантажували. Ну, подивіться, у нас місце відведене для контактів, просто перегружене. В нас тут і адреса, і чотири контакти, і кругляшки, і іконки вже просто хочуть вирватися наружу з цих кругляшків. Ну, дуже багато всього. Дуже багато, тож пропоную я спростити до ось такого вигляду. Додала також іконку до адреси такою контурною, того що у нас логотип Інстаграма контурний. І щоб воно так ось чергувалось, чорне, контурне, чорне, ну, залите, контурне, залите, контурне. Ось. І додала ось таку цікаву лінію, яка схожа на розвернуту нашу брів, тобто з тоненьким кінцем. Також у мене є палітра. Ось таку палітру я підготувала. Якщо є бажання залишитися в рожевому кольорі, то, будь ласка, ось такий відтінок, мені здається, буде гарно виглядати. Робимо текст білий, і ось така візитка в нас вийшла. Мінімалістична, зрозуміла діяльність, є конкретизація, чим займається майстер, є натяк у самому логотипі в виді брів, залишили основні контакти, є адреса, є навіть ку ар-код для зручності, щоб не вводити вручну. Я вважаю, що це все чудовий варіант. Можна також обрати інший колір, можна взяти ось такий лакшерний, знаєте, колір, залишити так, бо можна взяти ось такі відтінки, або залишитися з рожевим, тобто тут вже за побажанням майстра, що йому, що йому більше сподобається. Взагалі, для того, щоб визначитися з кольором фірмового стилю, потрібно робити детальний аналіз бренду. На даному етапі я не можу порекомендувати якийсь колір, але якщо вже був рожевий, то можна залишити рожевий. Для б'юті-сфери непогано. Переходимо до сертифікату. Ось такий у нас сертифікат. Ми можемо порівняти його з візиткою і побачити, що вони зроблені в абсолютно різних стилях. Тобто, або це робили різні дизайнери, або просто, просто так не було дотримано єдиного стилю. Шрифти в нас різні, ілюстрації різні. Я не знаю, чи... Ну, відтінки кольорів теж різні, але не знаю наскільки. Тобто тут такі сіроваті тона, але, можливо, фото оброблене, можливо, просто вплинуло саме освітлення, при якому було зроблено фото. Але, ну, ну, ну нігті я тут бачу, вони такі рожевенькі, так? А На сертифікаті рожевим якось і не пахне. Якщо ви вже робите для себе якусь продукцію, то варто вам визначитися з фірмовим стилем. І це стосується не тільки друкованої продукції, а і ваше ведення вашої соціальної сторінки, хоч Інстаграм, хоч Фейсбук, хоч що, ведення ваших сторіс, оформлення там вашої студії, якщо вона у вас є, і так далі, далі, далі. Тобто у нас зараз в Інстаграмі одне, на візитці друге, на сертифікаті третє. Так не треба робити. Але давайте припустимо, що в нас сертифікат ми розглядаємо як окрему одиницю, і що в ньому не так, а що так. Мені, в принципі, подобається ілюстрація, вона така непогана, я не знаю, чи дизайнер сам її малював, або це ілюстрація зі стоків. Якщо сам, то просто чудово, круто. Хоч і заїжджена техніка, але виглядає приємно. Приємно виглядає, око радує. Єдине, на ній ми не бачимо символізування вій та брів, проте ми вже з вами вирішили, що це не є обов'язковим, і, скоріш за все, тут ілюстрація нам висвітлює жіночу красу, жіночу внутрішність, можливо, жіночу особистість, яка вражає просто таку ніжну жіночку, яка зробить собі вії, зробить собі бровки і буде щаслива. Далі, що мені не подобається, так це ось ця частинка. Я не знаю, що це. На адресу то не схоже, що тут написано, я також не знаю того, що це чеська мова, наскільки я розумію. Можливо, і не чеська, але, ну, коротше. Я не знаю, що це таке, але ось так ось залишати а, якусь частинку тексту на наступній строчці не можна. Тобто, або ми вже її пхаємо сюди і якось е, розбираємося з композицією, або ми ділимо на більш маленькі частинки цей текст. Не подобається. Далі, мені не подобається відстань між подарунковим та сертифікатом. Ось ця. Вона занадто широка, я би її зробила вужче, тому що в нас ніжна, тендітна дівчинка, така стримана, і хочеться поменше, поменше відстані між словами. Мені подобаються ось ці рамочки, непогано. Гарно виділено, я так розумію, це типу яка процедура, кому, коли. Добре, добре виглядає на самому сертифікаті. Круто. Далі, давайте ми це приберемо. Всюди один і той самий шрифт. Так робити не можна. Тобто, якщо ми беремо декоративний шрифт на заголовок, це good. Круто, залишаємо, класно. Але ми не можемо брати той самий шрифт на додаткову інформацію. Нам вже потрібен тут більш стриманий, такий Книжковий, знаєте, шрифт. Ну, не те, що з засічками якісь, а такий, ну, спокійний, стриманий, звичайний шрифт, не декоративний. Ось тут ще окей, можна залишити декоративний, гаразд, але тут також треба змінювати в контактах на якийсь більш простий шрифт, а не залишати декоративний. Того, що нам важливо розділити заголовок та основний текст і скомбінувати правильно два шрифта. Тут цієї комбінації немає. Тут використовують декоративний шрифт на основний текст, ще й великими літерами всі, тобто воно, по-перше, читається дуже погано, того що шрифт декоративний, маленький і все великими літерами написано. Тому треба змінювати. Далі, що тут теж подібна ситуація, як і з візиткою. Ось ці іконки, вони дуже щільно прилягають. Отут, ну, тут взагалі просто на друці вже, ну, ще б трошки і відрізала б іконку Інстаграму. Тобто тут була погано дотримана безпечна зона для друку, це по-перше. По-друге, ну, в принципі, компоновка не дуже вірна. Це, це дуже мало повітря, ну дуже мало, ну, ну взагалі. Одна тоненька лінія, тут те ж саме. А ще, можливо, це через фотографію мені так передається, але начебто відстань від ніку в Інстаграму до кінця сертифікату, відстань від номера телефону до кінця сертифікату різна. Тобто тут вона начебто менша. До речі, на самій історії цієї, це, це скрін з Інстаграму, можна помітити, що так, у нас тут йде декоративний шрифт, а тут йде вже звичайний. Все добре, але декоративний шрифт, ну, взагалі ніяк не комбінується з самим сертифікатом, тобто знову нема фірмового стилю. Купа шрифтів, взагалі, ну, безліч шрифтів, ну, на цю сторію дуже важко дивитись. Ось. І змінювати кольори, ну, незрозуміло навіщо. Тобто чорний і білий, то, звичайно, ну, взагалі пара на мільйон, але не в даному випадку. І плюс тут у нас чогось курсив, тут у нас вже прям звичайний звичайний шрифт. Тобто, коли ви оформлюєте історії свої, це також треба знати. Вам не обов'язково бути прям графічним дизайнером для того, щоб оформлювати свої історії, якщо, або якщо ви не хочете там наймати дизайнера собі, щоб він вів ваш Instagram і постійно робив вам оформлення для сторіс. Але ви просто можете вивчити, як комбінувати шрифти між собою. Тим паче, якщо ви робите це в Інстаграмі, саме в програмі Інстаграму, то там не такий ж великий вибір шрифтів. Ну, це явно було зроблено в якійсь додатковій, додатковому застосунку, але в Інстаграмі також є гарні шрифти. Їх всі хейтять, але якщо їх правильно комбінувати, то буде все добре. Отже, підіб'ємо коротко підсумки. Я би створила свій фірмовий стиль, затвердила логотип, того що коли я переходила в Інстаграм до дівчинки, я спочатку бачила то одне лого, то друге, то інше, воно там змінюється постійно, і це не просто там ребрендинг невеличкий, а то просто тупо різні логотипи. Визначилась би зі шрифтами, логотипом, кольорами і так далі, тобто провела повний аналіз бренду, Можна це якось зробити самому і прийти там на консультацію ще до когось. Можна одразу наняти спеціаліста та не витрачати свій час, просто наняти людину, яка зробить це за тебе. Це буде швидше, це буде корисніше, це буде більш ефективно для вас, але вибір все ж таки за вами. Я би переробила візитку та сертифікати під єдиний стиль. Як саме ми з вами вже проговорили, можемо знову побачити візитку, яку ми з вами створили. До речі, ось цю палітру, ну, якщо вона там подобається, можна ж використовувати просто в своєму інстаграмі і дотримуватися саме цих кольорів. Того що давайте з вами ще подивимось на історії дівчини в інстаграмі, які я побачила. Ось такі історії я в дівчини побачила в інстаграмі. Що я можу сказати? По-перше, мені дуже подобається фото. Сфотографувати вії, сфотографувати брови, сфотографувати гарно, красиву дівчину – це дійсно важко. Інколи, знаєте, сходити на процедуру, а потім дивишся на себе в інстаграмі і хочеться сказати, блін, видали, будь ласка, <laughs> ну просто робота, можливо, і класна, але фото просто жах. Ось, е, тут мені все подобається, тобто фото клас. Щодо оформлення цих фото, то це не дуже добре. Чого? По-перше, всюди різний шрифт, тобто ми можемо з вами погортати трошки. На всіх історіях різний шрифт. Завжди щось новеньке. До речі, ось тут ви можете побачити логотип, який був. Всюди різний шрифт, всюди різні кольори, тобто тут в нас такий циановий, тут в нас вже синенький, тут у нас жовтенький, тут знову циановий, тут просто рожевий, тут просто прозорий. Так не робиться. Для цього і робиться фірмовий стиль компанії, бренду, для того, щоб було приємно переглядати ваші історії. Особливо ви потім скидаєте все це в одне актуально, і ти гортаєш ці актуальні, так, вони тут десь дев'ять тижнів тому, десь п'ятнадцять, десь сімнадцять, типу, десь десять. Є прям нещодавні історії. І ось ніде, ну ніде ти не просліджуєш щось спільне. Нема ну, нічого спільного, лише гарні фото. Фото – це дуже круто. Але це неякісне оформлення сторіс, воно забирає на себе дуже багато уваги, і ти концентруєшся вже не на фото, а на оцю сторіку. Хочеться ж завжди виглядати стильно. Хочеться, щоб до тебе зайшли і подумали: вау, я хочу, я дійсно хочу розглянути роботу цього майстра. Тож я сподіваюся, що для Насті буде корисні мої поради. Можливо, вона з ними не погодиться і залишить все як є, а можливо, вона щось змінить. Якщо я побачу якісь відмінності у веденні її профілю за її згоди, я вам потім покажу. Використовувати мій редизайн та новий логотип не можна, оскільки пам'ятаємо про авторські права, але ви можете мені написати, ми домовимося о придбанні матеріалів. О, я не знаю, чуєте ви чи ні, але повітряна тривога. Четверта ранку, добрий ранок називається. Що ж, вже навіть тривога нагадує нам про те, що потрібно завершувати відео. Отже, якщо ви хочете отримати від мене консультацію Ребрендинг або просто оцінювання вашої продукції, профілю в Інстаграмі або будь-якого оформлення, загалом все, що пов'язане з фотографією або графічним дизайнером, ви можете скористатися інструкцією в описі під відео. Ви надсилаєте мені на пошту свої матеріали, трошечки розповідаєте про себе, хто ви такий, що у вас за бренд, і, можливо, наступного разу саме ви потрапите у відео. За вашим бажанням, ви можете замовити в мене більш детальну консультацію вашого бренду, або замовити розробку фірмового стилю, логотипу, візиток, сертифікатів, постерів, оформлення соціальних мереж і так далі. Весь список послуг буде представлений в описі під цим відео. Якщо вам сподобалось це відео, я буду дуже рада вашій підтримці, оскільки я тільки створила YouTube канал, і мені буде зараз дуже важко просуватись, тож за можливістю поставте лайк, залиште коментар, вімкніть дзвіночок, мені буде дуже приємно. З вами була Карина, всім гарного ранку, дня, вечора, ночі. Так, ну що там, тривога? Зворачуємося та йдемо спати. Бувайте, друзі!